Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми приїхали робити обзор на два ножика. Дуже класні ножики. Так, можна взяти собі на рибалку або піти в ліс, що ж відрубати, попилити. Дуже класно. Зараз я вам покажу їх. Лишайтеся зі мною, так що буде. Любі друзі, сьогодні ми приїхали знімати відео обзор на два ножика. Вони схожі між собою. Оцей найкраще зроблений, якісний. Оцей теж, бачите, от. Червоний ножичок. Це як ці два ножика собі можна взяти з собою, як на річку поїхати, на рибалку, що ж відрубати, там є ножички, пилочка, всякі різні штучки прикольні. Зараз я вам буду показувати, розпаковувати їх повністю. Кому буде цікаво, залишатися зі мною. Любі друзі, перший ножик ми зараз будемо його розкладувати. От він розкладується, у нас виходить так. Він сам металічний, такий вдобний в руках, він не буде вам скользити ніяк. От просто розкладаємо. Тут у нас плоскогубці, можна ж якісь витягнути, що ж витягнути. От класно, теж таке якісно зроблено, бачите, от. Собі в руках тримається масивно, от, він так складається, складається, виходить, отак. От. Після того у нас тут є теж різні штуки, ми зараз побачимо, як його розкладати, що треба розібратися, знаєте. Е, чекайте, зараз виходить у нас тут іде у нас відкривачка, десь тут має бути відкривачка, от. От, зараз, о, виходить, тут у нас отвертка. Отвертка, раз. Е, так, виходить, у нас тут е, е, ножниці. Чекайте, зараз треба просто подивитися внимательно. Тут є такі спеціальні пазики, що відкривається їх. От тут виходить, навіть не знаю, що це таке, що ж почистити, що ж дістати, теж так перейде, піднімайте. Ви теж бачите, от. Після того у нас ще тут йде ножниці. Кажу, треба теж розібратися. Я тут перший раз теж цими ножиками. О, відкривачка, теж що ж відкрити, яке собі бутилочку, теж класно. Ось бутилку, пиво відкрити, от. Аж тут виходить один, два. Дві відкривачки. Так, можна відкрити спокійно, після того закриваємо. Е, що тут у нас? Ще ножнички десь є зараз, ми будемо дивитися. От зараз. Кажу, перший раз, любі друзі, тут теж ножик тримаю, відкриваю все. От. О, відкриваємо ножниці зараз, любі друзі. От, о. Це у нас що це таке? А це у нас ножниці, бачите, от такі теж гонорові. Що ж, якісь нігті порубати, от, рубай спокійно, от, бачите, от. Нігті собі порубати можна спокійно, от. Ще просто класні ножниці, от. Тоже.
Отак складується він. Так. От, любі друзі, повністю він вже у нас розібраний. От. Всі функції. Тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім функцій. Бачите, от. Тут можна відкривачка є раз, ножик два. Е, получається така іголочка для відкривання сім карток. Дуже удобно дуже. Ну, якась така чистка, даже що ж почистити можна. От плоскогубці, от ножниці і от е, плоска отверточка. От. Він так виглядає розібраний, от, бачите. Класно такий якісний, зроблений, просто не знаю, яка ціна його. От бачите, воно так виглядає. Такий ножик у нас. От зараз ми вже будемо другий розкривати ножик. Такий самий ножик, але тут більше має функцій. Тут, виходить, одинадцять функцій, а тут тільки сім. Він такий масивніший, бачите, але він з пластика зроблений. Тут теж відкривачка, ось штопор, раз. Е, всякі пилочки, ножниці, тут теж ножнички, от пилочка одна, така пилка, от друга пилка, має здорова. Бачите, теж такі великі цікаві пилочки. Получається ще ножичок теж. Е, от. Тут, получається, у нас відкривачка одна. Е, там, получається, у мене отвертка теж є. Тут у мене хрестова отвертка, бачите? От там тут цьому ножику була плоска. Тут тепер у нас хрестова. Получається ще один комплект. От. Тут, получається, одинадцять функцій. От. Він роз... Так, от, бачите, всі одинадцять функцій. От. От, бачите, який він компактний. Ще одна відкривачка тут. Бачите, що теж відкрити, що ж якусь бутилку стекляну, ще класно. Такий ножик коштує двадцять злотих в, на ринку. Взагалі дешевий ножик, таке, поїхати кудись в ліс, щось відрубати, просто класно. От, бачите, отакі. От, супер, от. Бачите? Він так виглядає, такий дизайнер червоний. Любі друзі, так він виглядає, повністю розібраний. Я вам покажу тут ще теж є класний прикольчик, я не знав навіть про то. Я їх чисто случайно мені показала одна людина, що тут в мене ще є така зубочисточка, біленька, бачите, теж зуби, що ж почистити, що ж поїли, що ж застрягло між зубами, собі почистили. Все, така, бачите, а, чистити собі нормально. От. І в мене тут ще, виходить, є пінцет, значить не одинадцять функцій, значить дванадцять, бачите, от. Такий маленький пінцетик, але все одно, що ж дістати яку, якусь занозу або що ж зробити, взагалі нормально. От. Получаються от такі ножики. От. Це дев'ятнадцять злотих коштує, цей ножик коштує шістдесят злотих. Ну, звісно, він краще зроблений, тим, що він металічний і він надійніший. А це пластиковий ножик, от, це пластик самий. Але тут більше функцій, ніж у цьому ножику. У цьому ножику сім функцій, а тут, вважайте, дванадцять функцій.
Ліпше, я думаю, ліпше купити цей, це вигідніше набагато, більше функцій, е, можна по пилочку поробити, можна ножниці, ножицями обстругати нігті, можна тут відрубати, що ж відкрити якесь вино, пиво. От, бачите. Отак, любі друзі, вони виглядають, два ножика розібрані. Бачите, тут сім позицій, тут виходить дванадцять позицій. От. От, кажу, кудись піти на природу, кудись погуляти, щось зробити, вони якраз під рукою якраз буде нормально. Обичні ножики, вони не такі. Це іменно такі для походу, кажу, кудись у ліс піти, щось зробити, якусь рибалочка, якось щось зробити, щось закрутити, відрубати. От ще класно, от так два ножика. Це коштує двадцять злотих, це коштує шістдесят злотих. О, бачите, такі ножики елітні, гарні, от. Просто топчик. От. Так виглядає, виходить, от, це трошки більший ножик, цей трошки менший, тим, що е, вони, кажу, вони інакші, різна фірма, інакше всі функції. Тут більше, тут менше функцій, тут більше функцій, але нічого, кожна людина вибирає, як їй вдобніше. Хтось хоче дорожче, можете купити за шістдесят злотих. Хто хоче, можете купити за двадцять злотих. Тут більше має функцій. Мені краще подобається цей ножик, тим, що кажу, тут більше функцій. На цьому ножику немає плоскогубців, а тут є плоскогубці. Тут є дві відкривачки, тут одна відкривачка. Тут виходить штопор, а тут немає штопора, але тут нічого страшного. Е, вот. Так воно тут виходить сама серцевина його, воно все так складається тут. Бачите, от. Тут така сама серцевинка, бачите, от. Бачите, отака. О. Ну от, любі друзі, зробили вже обзор на два ножика. Один ножик за шістдесят злотих, один ножик за дев'ятнадцять. Е, мені сильно сподобався ножик за дев'ятнадцять злотих, тим, що там дуже є багато функцій, я вам казав у відео. Е, за шістдесят злотих теж нормальний ножик, бачите, такий металічний, тримається, ним можна реально, він, він так тримається нормально в руці. А це пластиковий ножик. Але нічого страшного, тим, що мені теж він нравиться. Ну от кажу, кому понравилося, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. На цьому будемо прощатися, всім пока-пока. З вами був Вадімка.